Погода на Новий рік на Волині буде теплою, подекуди навіть очікується дощ. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у регіональному гідрометеоцентрі. Так, за прогнозом волинських синоптиків, 27-30 грудня температура повітря сягатиме плюс 5 градусів тепла і вище, а на Новий рік на Волині потеплішає ще більше.
Бачите, і поле високого тиску. Воно буде розвиватися, і ми отак будемо перевагу попадає на АЕ.
Буде мінлива хмарність, 30-го невеликий дощ, вночі 0 плюс 5, вдень 5-10. Також 31-го без істотних опадів, вітер південно-західний 7-12 і температура вночі 0,5 тепла, вдень 5-10. Це пов'язано з виносом з південних широт. Вітер у нас буде південний, південно-західний, ось і з південних широт тепла повітряна маса.
За словами Світлани Гончаренко, не буде снігу чи морозу і після Нового року. Тепла погода триматиметься щонайменше до 7 січня.
500 км за день радіус неділі. Це на висоті 3000. Тут ми беремо вітер.